Ну що, друзі, ми не встигли приїхати, як Стасік вже облаштував міні-студію, тестуємо все наше обладнання, яке ми привезли з собою. Основне, що мої шкарпетки доїхали, то трохи зимно.
Только косметичка.
Отже, вже зовсім скоро ми почнемо записувати наших героїв. Ти коли прокинувся?
Ну, десь 12:30 ночі.
12:30, воу. 12:30 прокинувся і захотів їсти, їсти нічого не було.
Але зараз вже є щось.
Вже є їсти, вже, ну покажемо щось трошки. Чисто для аналізу, так? Лоток яєць. Лоток яєць коштує. Почнемо з простого. Мандарини. 4 бакси коштує ось отака згорстка мандаринів. 4 бакси, 2,2 кілограми. Ну, Стасік у нас поціновувач лаймів 5 штук за бакс. 5 штук за бакс. Барбекю соус. В Україні такого нема, це правда. Дуже важко було потрапити на той, що саме ми хотіли. Але соус просто шикарний. О, я знайшов по чому яйця, ну ладно. А, от, соус! 1,5 бакси він коштує, але дуже хороший, реально. Такий, що просто хочеться їсти самий соус. Олійку ми купили, така банка 2,30. Я чисто вам для порівняння. 50 пакетиків чаю. Чорний чай, чорний Стасік хотів майже з бергамотом, з малинкою.
Ну, у нас є лайм. У нас вже є лайм, 6 лаймів.
А, хрен вам. 2 бакси. Блок води. Тут і скільки штук? 24 по 0,5. 4 бакси, так?
У нас в
Ну куди ж без м'яса? 7,61. 7,61. 4,25. Все в Америці в паундах вимірюється. До 14 числа треба з'їсти. До Дня закоханих треба з'їсти цю курку. Ти з'їш? Пральну машинку?
Ну, давай, давай.
Ти влізеш сюди?
Есть горизонтальная. А, ну это, наверное, сушка, кстати говоря.
Як гадаєш, скільки сюди влізе лахміття? Короче, Стасік, пішли збиратися, то ми не встигнемо.